Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене бачите, чуєте?
Доброго дня, так, чути.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Так, добре. А чи є в нас представники громадськості? У нас є учасник Олександр Тихоненко. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Мене звуть Олександр Тихоненко, я представляю Європейську бізнес-асоціацію.
Тобто ви представник громадськості, правильно я розумію? Ви не
Ні, я не представник громадськості, я просто прийшов послухати громадські слухання.
У нас немає такого поняття «прийшов послухати», в нас є ну, три якби групи учасників. Є уповноважений орган, суб'єкт господарювання і представники громадськості. Тому я тоді вас ідентифікую як представника громадськості, тому що ви не є...
Я перепрошую, я тоді вийду з зустрічі, вибачайте. Приношу свої вибачення.
Добре, як вам буде завгодно. Дякую.
Дякую.
Так, добре, тоді діємо наступним чином. Так як у нас на зараз залишились тільки представники уповноваженого органу і представники суб'єкта господарювання, надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, і через 15 хвилин будемо розпочинати. Пані Юлія, я бачу, що в нас УТІЛЬВТОРПРОМ підключався суб'єкт, мабуть, да? Хтось ще від суб'єкта.
Так, ще від суб'єкта, у них вимкнули світло, зараз вони намагаються доєднатися ще раз.
Ага. Добре. Ну, добре, тоді якраз 15 хвилин ми чекаємо. В нас ви, в принципі, як представник суб'єкта є. Все, тоді чекаємо 15 хвилин, о 12:15 розпочинаємо. Дякую.
Добре, дякую, зрозуміло.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Я бачу, у нас є нова учасниця Вікторія. Пані Вікторія, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Доброго дня, Вікторія, компанія «УТІЛЬВТОРПРОМ».
Угу, дякую. Отже, тоді розпочинаємо. В нас сьогодні 19 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «УТІЛЬВТОРПРОМ» стосовно планованої діяльності, діяльність у сфері управління відходами, у тому числі небезпечними, ТОВ «УТІЛЬВТОРПРОМ» на промисловому майданчику за адресою Одеська область, місто Теплодар, промзона 38А. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Вікторія, включіть мікрофон, представте ще раз.
Ще раз доброго дня, Вікторія, компанія «УТІЛЬВТОРПРОМ».
Дякую. Пані Юлія.
Ще раз доброго дня, Юлія, ТОВ «УТІЛЬВТОРПРОМ».
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «УТІЛЬВТОРПРОМ» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність у сфері управління відходами, у тому числі небезпечними, ТОВ «УТІЛЬВТОРПРОМ» на промисловому майданчику за адресою Одеська область, місто Теплодар, промзона 38А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.